Позитивні в першу чергу, що ми розуміємо, що незважаючи на те, що йде повномасштабне вторгнення, величезні жертви, український народ несе, Україна, інфраструктура руйнується, да, наші збройні сили, і дуже багато хлопців і дівчат загинуло, але ми розуміємо, що є позитивна перспектива в плані відновлення контролю над Кримом. Це об'єднує людей, в нас більшість переважне населення не готове йти на поступки щодо Криму, щодо територіальної цілісності. Відповідно, ми розуміємо, що навіть ще рік тому ми не думали, що перспектива повернення контролю над Кримом, вона така близька. Да? І ми віримо дійсно, що найближчий вже час Крим знову повернеться під контроль української держави. Тому це, напевно, що ключовий позитивний момент року, що минає. Але, звісно, що там можна багато чого іншого говорити. І Кримську платформу ми, незважаючи на повномасштабне вторгнення, змогли провести. Ми ряд законів важливих якби проводили. Зараз працюємо на доручення президента над рядом важливих законодавчих ініціатив, рамкового бачення реінтеграції Криму. Тобто багато чого можна називати, але, мені здається, ключовий посил, і його відчувають насправді дуже наші громадяни в Криму, да, що Крим все ж таки найближчим часом може повернутися під контроль України. Кримські татари – це корінний народ, закріплено в законодавстві. Зараз ми працюємо в представництві, в тому числі над законом про статус кримсько-татарського народу. Кримські татари не розглядаються в відриві від Криму і загалом державних політик і формування цих державних політик. Тому розраховувати лише на те, що кримські татари максимально будуть включені в процеси прийняття рішень, це ключове, як на мене. Те, що я буду працювати на Крим, це однозначно. Чи це буду робити зсередини Криму, чи ззовні, скоріш за все, на перший час, принаймні, точно зсередини Криму. Я є представником президента України в Криму. Скільки я ще буду на цій посаді, бо це політична посада і це рішення президента України Володимира Олександровича Зеленського, я не знаю. Але я думаю, що якщо буду лишатися на цій посаді, то ще дуже багато треба буде зробити після повернення контролю над Кримом. Власне, ми цю ж візію напрацьовуємо фактично першочергові кроки. Що ми будемо робити з російськими громадянами, що ми будемо робити з судовими тисячами рішень, сотнями тисяч, я би сказала, що ми будемо робити в сфері, пов'язаній з відповідальністю, в тому числі тих громадян, які працювали з окупаційними адміністраціями. Тому ці всі рішення треба буде, спочатку ми зараз їх напрацьовуємо, а потім ці всі речі треба буде імплементовувати. Тому роботи буде дуже багато, буде дуже багато непростих рішень, які треба буде приймати, але насправді Україна до цього готова.
Мрія одна – це повернутися до Криму, до свого рідного дому у селі Фонтани, побачитись з рідними, відвідати бабусю, родичів. Тому я думаю, що у кожного українця з Криму, да, я маю українця, це політично я маю на увазі, кримського татарина, етнічного українця мрія одна – це повернутися на територію Криму і мати можливість, якщо ми хочемо там проживати, то там це робити. Я себе бачу в тому, щоб максимально працювати над реінтеграцією Криму, допомагати своєму корінному народу, кримсько-татарському рідному. Да? Тому, да, я буду в сфері цих політик, а через деякий час я би хотіла, в принципі, відійти від цих справ, зайнятися тими речами, які для мене є ближ, більш близькими, культурними проектами, музичними проектами, але поки що це для мене не на часі.